Турбує алергія? Приймай цей комплекс протягом місяця і побачиш результат. Став вподобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Фіалергін усуває різні алергічні прояви, полегшує стан, щоб уникнути важких ускладнень від алергічних реакцій. Оздоровлює організм при аутоімунних захворюваннях, сприяє виведенню з організму токсинів і алергенів. Мікобен абсорбує і виведе з організму солі важких металів, радіонукліди, лікарські метаболіти, потужний імунний імуномодулятор, стимулює вироблення клітин імунітету у кістковому мозку. І також в цей комплекс буде входити лімфорен. Він прискорює відтік лімфи, сприяє очищенню організму від токсинів, виводить шкідливі речовини, має жовчогінну та сечогінну дію, очищає кров. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.